Мої вітання, любі друзі. Сьогодні у нас на розборі ось такі кнопки. Вони стоять в старих калькуляторах советских. Всі знають, отут вони надівались, тут був геркон, його, як жаль, немає, він на платі залишається, як достаєш кнопку. І от ми розберемо кнопку, подивимося взагалі, що є в кнопці і чи потрібно його розбирати. Як ми бачимо, тут ви побачите пружину таку красну, вона не магнітна, я вже перевіряв 100 раз. Це, я думаю, буде мідь, бо ось такий колір. Це пластик, пластмаса, і тут є ще ось такий магніт. Він виймається, не бійтесь, легенько, так, чуть-чуть в одну сторону, чуть-чуть в другу сторону, він вже виліз. Як ви бачите, хопа. Ось такий магнітик, кому надо, до чогось може порозбирати ось такі кнопки. Також і в таких великих це буде 0 пробіл. В старих калькуляторах. І напевно буде ще й на ну, не знаю, я не розбирав плати такі великі від всіх. А тут я вже вийняв магніт. Я просто склав його назад, щоб ви побачили, які кнопка буває. І ось такий ще синій. Вон, бачите, і тут теж мідна проволочка і магніт. А ви самі думаєте, потрібно вам такі магніти чи не потрібно. Може, хтось знає ще якусь інформацію про це, напишіть. Магніт, коли не виймається, так, можна от эту штучку так скусити. Через телефон дуже погано, якби. Але на самом деле. Опа, все, є магнітик. Так що самі думайте, розбирати чи не розбирати. І напишіть, як ви думаєте, яка це цифра, 9 чи 6. Буду дуже вдячний. До нових зустрічей. Пишіть, що вам потрібно розібрати, і я вам розберу.